Друзі, всім привіт! Сьогодні ми коротенько з вами пробіжимось, що в нас цікавого відбулось, куди ми прийшли і що очікувати далі. Підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх новин. Поїхали! Так, що в нас відбулось з тоталом? Total, ми як з вами обговорювали, ми виділяли діапазон три вісімдесят вісім по три дев'яносто чотири, ми повністю цей діапазон пробили, підійшли під бо-структуру. Все чудово, чудово відпрацьовує, вийшли вище під три дев'яносто дев'ять трильйони доларів. Злам його структур на чотирьох трильйонах, якщо закріпляємось чотирьохчасовочки, днівочки на даному, на даному, вище даного діапазону, то підтвердження висхідної структури після локального, локальної корекції. Ранній злам відбувся, закріплення відбулось, але основна структурка знаходиться за чотирма трильйонами доларів. Це ще плюс психологічний такий рівень, від якого фактично ми можемо отримувати спротив і вже коригуватись в нижчі діапазони. Фактично, що вимальовує, якщо глянути безпосередньо на сам індекс, глобальну структурку, вимальовується карявий паттерн голови з плечима. Так, ну, трішечки поправлю себе, злам структури знаходиться на чотири і нуль один трильйони доларів. Вимальовується карявенька структурка голови з плечами, де ми маємо голову, два плеча, підтримку, спротив і підтримку. Зараз ми підійшли під спротив, під злам структури. Тому від даного рівня ми можемо коригуватись в нижчі рівні для тесту, а саме ті, які ми з вами і очікуємо. Чи може ринок розвернути зараз і полетіти? Звичайно, таки може. Ми можемо спостерігати, що те, що зараз відбувається на ринку, це не перелів активів ліквідності з бітка в альту, ні, це знову ж таки, що приток нових коштів. Тому фактично ми розуміємо, чому так і відбувається. Якщо ми глянемо на домінацію, домінація знизилась на піввідсотки. Ну, нічого такого критичного не відбувається. Зайшли в, в спротив, відпрацювали чудово, від даного рівня можна отримувати вже гарний і чудовий імпульс вниз. Тим паче, у нас п'ятниця, а під кінець тижня люблять загнати в лонги. Тому, ну, ем, тому будемо спостерігати, звичайно ж таки, у нас ставочка еф ер ес сімнадцятого числа. Ем, здає, мені здається, що не буде все так, як всі це, цього очікують. Так? Тому можуть бути такі підводні камені. Але спостерігаємо, ми готові в дві сторони, тому нам не важливо, що буде відбуватися зі ставкою еф ер ес. Звичайно ж таки, хотілося б, щоб її понизили, щоб ми локально змогли поспекулювати на споті з вами, так, заробити трошечки, як поляки кажуть, піньончик, ну і вже потім відкупатись на корекції на повну котлету.
Тому фактично по тоталу все чудово, зайшли, підійшли під бос-структурку, закріплення вище чотири цілих нуль одна трильйона доларів, днівочка або чотирьохчасовочка, буде підтвердження висхідного тренду. Так, і після локального ретесту в підтримку, в об'єми, так, ми вже зможемо вийти вище за чотири чотирнадцять трильйони доларів. Це якщо буде позитив. Якщо будуть якісь негативні, не дай боже, якісь негативна новина, то, звичайно, таки ми підемо на корекцію. Корекцію в нижчі діапазони. Так, поїхали по біточечку. По біточечку. Ми обговорювали з вами на стрімі, що він чудово відпрацював чотирьохчасовий ось цей імбаланс. Він і на днівочці є, ми його можемо спостерігати, він тільки трішечки ширше. Ми його відпрацювали, і ідеально тут на чотирьохчасовочці зверху в нас теж був імбалансик, в який ми і зайшли безпосередньо і його затестили. Від даного імбалансу фактично ми з вами і розглядали, що ми можемо сходити в рівні сто сімнадцять — сто вісімнадцять тисяч і вже від даного рівня отримати більший спротив, ніж в нижчих діапазонах. Тому все чудово, біточок відпрацьовує, хто працює на ф'ючах, хто підібрав шортові позиції, чудово відпрацюють. По біточечку все чудово, злам структури все ж таки знаходиться в нас на рівнях на старшому таймфреймі в рівнях сто, сто сімнадцять чотириста п'ятдесят, ну і наступний такий спротив сильний це сто вісімнадцять п'ятсот двадцять чотири. Вище в даних рівнів, якщо вийдемо, то, звичайно, таки підтвердимо висхідну структуру. А так, фактично, це відпрацювання чудово, чудове відпрацювання структури, відпрацювання даних імбалансів, відпрацювання імбалансів, які залишили зверху. Фактично нічого критичного не відбувається, він може і від нинішніх чудово скоригуватись нижче вже в нижчі діапазони. Тому чекаємо і спостерігаємо за новинами. Що відбувається по домінації? Домінація всього впала на пів відсотка. Що це може бути підтвердження по тоталу, що це безпосередньо прилів нових средств в риночок. Так, що по ефірчику? По ефірчику ми з вами розглядали і говорили, перейдемо на молодший таймфрейм, щоб бачити імбалансик. Ми з вами розглядали, що ми три рази затестили, ми три рази затестили тест, про, намагались вийти в даний імбаланс, і у нас це не виходило. Хочу, щоб ви звернули увагу свою на рівень чотири тисячі двісті. Скільки і яка кількість була тестів даного рівня. Він втримує вже дуже-дуже-дуже довго даний рівень. Так, і не всі рівні можуть так втримати. Так? Тому відпрацювання верхнього імбалансу, ми з вами говорили, що на дев'яносто відсотків він буде сто відсотків відпрацьований. Да? Ну, тобто, що ми зайдемо туди, тому що на момент стріму біточок вже був в даному імбалансі, А ефірка все ж таки намагався вийти. І ми з вами говорили, що він вийде в даний імбалансик. І ми чудово його відпрацювали зараз. Злам структури в нього знаходиться. Якщо подивимось на старшому таймфреймі, то злам структури знаходиться на рівнях чотири сімсот три. Тобто нам фактично треба вийти вище даного рівня. Тут плюс ми можемо спостерігати геп, є так в цьому імбалансі ще трішечки вище, підтвер-, е, закріплення вище рівня чотири сімсот. На молодшому, на такому чотирьохчасовому таймфреймі і на днівочці на старшому таймфреймі буде підтвердження висхідного, підтвердження висхідного тренду безпосередньо по ефірки. Так, що по тоталу другому? По тоталу другому ми намагаємось вийти і вийти вище А Т Х, це один сімдесят один трильйони доларів. Це вже третій тест даного рівня, намагання вийти на старшому таймфреймі ми можемо спостерігати. Якщо третя спроба буде невдачна, то вже підемо в нижчі діапазони набирати більше палива для того, щоб більш імпульсно вийти вище потім і вже сформувати новий історичний максимум по даному індексу. А, так, по, а, по Соланки теж е, хочу пробігти з вами по Соланки. Ми все ж таки вийшли вище даного рівня, закріпились. Ми з вами на стрімі обговорювали, закріп вище двісті двадцять чотири доларів відкриває нам дорогу до двісті сорок чотирьох доларів. Фактично, Соланка вийшла на двісті сорок два бакси. Все відпрацьовує чудово, в нас є зверху трішечки імбалансу і злам структури на двісті сорок чотири долари. Якщо закріпимось вище двісті сорок чотири доларів старшим таймфреймом, тижневим, днівним або чотирьохчасовим, це вже буде підтвердження зламу ринкової структури. І після локального корекції, після перенабору позицій, буде продовження висхідного руху до рівнів двісті шістдесят три — двісті шістдесят чотири доларів. Поки що Соланка виглядає, дуже велика в неї компресія. Я просто хочу вам сказати, що ось ця вся компресія, яка формується ось тут, вона повністю повинна бути забрана. По, ну, не повністю, але хоча б в рівні в нижчі, ось ця компресія повинна бути забрана. В рівень сто двадцять п'ять доларів здається, що це практично нереально. На якихось чорних лебедях все реально. Це дуже велика компресія, яка буде знята. Коли вона буде знята, це вже питання, але вона буде знята. Сьогодні все. Чекаємо, спостерігаємо за ринком, спостерігаємо за новинами. Бажаю вам чудових вихідних, тихого неба і до понеділочка вже з новими новинами, з новим обзором. Бажаю гарних вихідних, до зустрічі!